Усім привіт! Мене звати Lily Boiko, і в цьому відео відповім на часті питання, які я отримую щодо туристичної візи США. Одразу скажу, що ми пропонуємо супровід як по туристичній візі, так і по програмі Uniting for Ukraine, а також, якщо вам пощастило виграти у лотереї на грін-карту, то також можете звертатися за допомогою в отриманні грін-карти. І перш ніж я перейду до питань, хочу нагадати вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете все необхідне для виїзду в Канаду та Сполучені Штати, та де вже ціла спільнота українців в моєму чаті Canada for U A Chat, де ви можете поставити свої питання, знайти однодумців, зустрічатися навіть в Канаді та США. Тому приєднуйтесь. Найгостріше питання, з якого почну, це чи можна отримати туристичну візу після Uniting for Ukraine. Тобто, якщо ви недовго побули в США, скажімо, декілька місяців, повернулися і тепер хочете податися на вже візитерську туристичну візу на десять років. Загалом ще мало статистики, тому що мало людей, які вже повернулися і подалися на візу і отримали якийсь результат. Але якщо розмірковувати логічно, то при подачі на туристичну візу потрібно довести, що у вас немає імміграційних намірів. І якщо би у вас вони теоретично були, то, скоріш за все, ви би лишилися в США, тим паче, враховуючи усі плюшки, які зараз надають Штати українцям, це там і медичне страхування, і виплати, і можливість перебувати аж два роки, і дозвіл на роботу, що найголовніше. Але ви вибрали не користуватися ними і все одно повернулися в Україну, чим ви якраз і показуєте, що у вас немає цілі лишитися в США. І з цієї позиції, на мою думку, і вже є позитивні результати, відгуки, що таки дають туристичну візу після Uniting for Ukraine. Тому подавайтеся, не бійтеся, і я думаю, все вийде. Наступне питання теж актуальне щодо черг на співбесіду, тому що, нагадаю, у мене на каналі є ціла відеоінструкція подачі на туристичну візу, де я показую, як заповнювати анкету, як записуватися на співбесіду. Тобто є декілька кроків. Спочатку заповнюєте анкету D S сто шістдесят, завантажуєте фотографію, роздруковуєте лист підтвердження заповненої анкети і далі з confirmation number вашим, вашої анкети записуєтесь на співбесіду. І, до речі, одразу ще до початку заповнення анкети вам потрібно визначитися, в якій країні подаватися. І оце найважче, тому що, ну, по-перше, в Україні зараз посольство не видає туристичні візи, потрібно проходити співбесіду за кордоном. А за кордоном Перше, що приходить в голову найближче, це Варшава, Польща. Але, на жаль, зараз збільшилась кількість відмов у Варшаві, тому ми, до прикладу, радимо подаватися з найближчих, принаймні, країн, і де є можливість проходити співбесіду російською там, чи українською, це в Ризі, Латвія. Там наші клієнти отримують туристичні візи і досить непоганий відсоток схвалення віз. Також, наприклад, можна там Італія, ну, але це вже так більш далекі країни. І теж мене запитують з Канади, багато хто виїхали по C U A E T в Канаду і хочуть отримати туристичну візу, перебуваючи в Канаді, для того, щоб відвідати США, бо по канадській візі C U A E T ви можете вільно виїжджати без таких обмежень, як от по Uniting for Ukraine. Але в Канаді нюанс теж є в тому плані, що дуже великі черги на співбесіду. Там буквально два роки може бути, якщо розглядати такі великі міста, як там Торонто, Ванкувер. Тому моя рекомендація, якщо візу в США ви хочете отримати якомога швидше, то ви, знову ж таки, по канадській візі можете спокійно літати в Європу, і я пропоную вилетіти, пройти співбесіду в тій же Ризі, до прикладу, і е, отримати візу. Вклейка візи триває набагато швидше, <laughs> ніж канадійською, це буквально два робочих дні зазвичай, і прямо вже з американською візою повернутися в Канаду. Таким чином ви можете вкластися буквально в місяць, замість того, щоб чекати два роки. Також мене запитують, в яких містах можна пройти співбесіду в Канаді. Так от, можна це зробити в Оттаві, в Галіфаксі, в Ванкувері, в Торонто, Калгарі, Монреалі та Квебеку. В Канаді трошки інша система запису на співбесіду, не через сайт C G I Federal Secure Force крапка ком, як записуємось ми з більшості країн Європи. В Канаді це сайт сі ей крапка ю ес ембасі крапка джі о ві. Також враховуйте, що співбесіда в Канаді буде англійською, і якщо вам потрібен перекладач, в принципі, для туристичної візи немає вимоги знання мови, бо ви їдете просто подивитись країну або в гості, так, вам не обов'язково знати англійську, говорити нею вільно. Тому, якщо вам потрібен перекладач або ви хочете взяти когось із собою в якості перекладача, потрібно заздалегідь зв'язатися з посольством, в якому вам призначать співбесіду, і або замовити їхнього перекладача, або попросити надати паспортні дані і попросити, щоб з вами зайшла людина, яка допоможе вам порозумітися з візовим офіцером. Наступне питання: чи можна їхати з візою в старому паспорті? Тобто, якщо термін дії паспорту скінчився, а віза американська видається на десять років, Не так, як канадійська, тільки до кінця терміну дії паспорта, а паспорт може скінчитися раніше, ніж американська віза. Чи можна летіти з, от, з візою і простроченим паспортом, і новим паспортом, чи потрібно її якось переклеювати в новий паспорт? Так от, ви можете летіти з двома паспортами, з яких один буде дійсний, це буде ваш ай ді-документ, і другий – це там буде віза. Тобто, якщо у вас не змінювалось прізвище, то ви можете летіти з двома паспортами. Якщо ж, до прикладу, ви змінювали прізвище у зв'язку з заміжжям, ви теоретично також можете летіти з двома паспортами та перекладеним свідоцтвом про шлюб. На сайті так і вказано, що рекомендується переподатися на візу за спрощеною процедурою. В такому разі, скоріш за все, вам не потрібно буде проходити співбесіду, хоча вони все одно можуть на неї викликати. Та термін дії візи буде такий самий, як у попередній візі, просто її переклеють в новий паспорт зі зміною прізвища. Наступне питання, чи можна відкрити візу неповнолітнім, якщо у батьків її немає? Тобто, наприклад, там дитина шістнадцять років, сімнадцять, хоче полетіти в США і податися на візу самостійно. Так, можна. Дитині з чотирнадцяти років взагалі потрібно проходити співбесіду в посольстві. І якщо дитина подається без батьків на візу, то потрібно обов'язково додати дозвіл батьків на виїзд дитини. Далі питання навпаки, чи можна отримати візу дитині по спрощеній процедурі, якщо у батьків віза є. Так, знову ж таки, можна. І зазвичай в такому випадку, якщо дитина до чотирнадцяти років, то їй не потрібно навіть проходити співбесіду, і все документи, паспорт можна відправити навіть поштою. Але це треба уточнювати в посольстві країни, в якій ви будете подаватися, тому що різні країни мають трошки різні правила. В Україні можна було просто поштою вклеїти візу, я так робила нашому сину, але в інших країнах, будь ласка, уточніть це питання про всяк випадок. І останнє питання, чи потрібна вакцинація від ковіду, якщо залітаєте по туристичній візі? Ні, з одинадцятого травня, буквально недавно, відмінили цю вимогу, тому зараз можна вільно літати без всяких тестів і без підтвердження вакцинації. Але якщо ви залітаєте по Uniting for Ukraine, то все ж ця вимога є, хоча і досить рідко на кордоні просять показати підтвердження вакцинації, але є. І плюс по Uniting for Ukraine ще потрібна вакцинація від кору та поліомієліту. А також, до речі, у мене на каналі є інструкція подачі на Uniting for Ukraine.
Тому кого цікавить ця програма або туристична віза США, у мене є і відео з їх порівнянням. Будь ласка, дивіться мій канал, підписуйтесь обов'язково і переходьте в Телеграм, де щодня ми публікуємо новини про виїзд в Канаду та США. З вами була я, Лілія Бойко, і до зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!